Ви тут, а я тут. Сьогодні в мене нове амплуа. В общем, лазю по лісу, як от придурошне. Пытаюсь знайти якісь гриби. Ну, в общем, пока получается гриби отсюда, больше никакого варианта. Ну, немає їх. Ну, що я їх радю, ті гриби, якщо їх немає. Ну, не заслужили ми. Значить, сильно, як казала моя баба, грішили ви сильно, і сонечко не зійшло. В общем, ой, у нас тут таке собирається. В общем, у нас буде свадьба. Буде свайбиться у нас вообще свадьба это хорошо, свадьба это сытно. Понятное дело, все это все дело таке. Приходить до мене і девка така красива, Ірка. Красива. Ну, вот знаєте, от є таке поняття ікона стиля. Ну, от вона, ну просто, от рисувати з неї українку. Коса отака в руку, понимаешь, можна кораблі витягувати на ній. Чорноброва, каріока, красива, вообще малоліца, круглоліца, носик отак, курносик, все, отакий розовий. Ну вона ж це ж хоче. Ой, я не знаю, куди. От Бог парує, понимаешь, от кажуть, Бог парує. Ні, я понимаю, що він все може. Ну як можна це звести було? Не знаю. В общем, прийшла до мене її мамка, іди срочно поговори з Іркою, потому що, если що, надо что-то решать. Потому що, каже, я цього Константина, каже, не видержу. Буде вічна війна. А в них сім'я роботяща. Ми ж ми садимо городами, а вони полями, гектарами. Вони, якщо садять, в них все є, вони такі заможні, все, машини, яхти, пароходи. Вони взагалі молодці, такі, знаєш, роботящі. Ну і тут же цей Костік. А він, знаєте, ким буде? Археолог. Археолог, єгиптолог. Займається єгиптологією, це язик учить, він там ніколи не був, ніколи їх не бачив, але він їх учить. Ізучає, ну ті, що ті давно померли, то там лежать в тих конусовідних отих хатах, пірамідах. Ну, в общем, я быстро на лісопед сідаю, їду до Ірки. Я говорю: "Іра, доця, а ну давай з Богдановичем, розкажи". "Ой, я вас так боюся, і люблю, і боюся". Давай, кажу, не бойся, давай. Дядя гінеколог, дядя багато чого бачив. Давай, розказуй. І вона мені каже, якщо ви прийшли раз про Костика, то, каже, ви поймите, Богданович, я вам скажу одну вещь. У нього такий фараон, що він ні в один саркофаг не влазить. Надо заказувати індивідуальний. Я кажу: "Все, доця, я поняв. Все. Для чого воно мені надо? Для чого я, кажу, дурочку буду отговаривать? Будь счастлива, живи, довольна и получай удовольствие от жизни. У нас 75% жінок в Україні такого не бачили щастя. Чого я буду її отговаривать?" Я быстро на лісопед до мамки її приїжджаю, говорю: "Ти дурна. От на чорта ти туди лізеш?
В общем, там любов, тут опять скандал, поругалися з тією. Ну, не клеїться, ти понимаешь? Но саме страшне, мамка їй каже: "Значить, ти будеш на свадьбі тамадою". Ну, конечно, если я выпью 250-300 грамм антибіотиків, то вони за стол не сядуть. Або п'ють, і будуть пити і танцювати. Їсти не треба, їсти дома. От, оце буде, конечно. Ну, чи соглашаться, чи ні, не знаю. У мене прям отаке міждометие. Ой. Люблю, цілую, ваш Богданович. Ирке, конечно, повезло. Не в каждый саркофаг. Ой.